Історія починається з отримання цього гранту. Я відкрила простір. Отут в мене будуть дзеркала, і я буду викладати східні танці. Дзеркала вже в дорозі. Ігри будемо проводити. В нас є курс «Мистецтво жити» на 100%. В нас буде йога, буде трансформаційне малювання дерева бажань.
А це що в тебе тут таке?
В мене вже були перші уроки музики. Я не знала, що це прям так просто береш і викладаєш. Приходьте на уроки. В мене у мрії було таке, щоб люди пенсійного віку, і не тільки пенсійного, приходили і займалися тим, що вони колись не змогли займатися. Багато людей хочуть грати на музичних інструментах. От перший крок. Далі в нас буде спіддейтинг, це короткі побачення. Але це будуть і романтичні короткі побачення, і бізнес-короткі побачення. Ми будемо знайомитися, розказувати один одному, людей 20 буде нас, і ми будемо розказувати про клієнтів, про послуги свої, що ми виробляємо, і будемо знайомитись, і будемо покращувати життя міста. Хочу наголосити, що коли буде холодно і ми не зможемо показувати кінопокази на пляжі, ми будемо показувати кіно тут. Приходьте.